Оксана, у тебе зараз буде обід. Розкажи, будь ласка, нашим учасникам, що ти будеш мати на обід зараз.
Струнке життя, вітаю всіх. Так як я зараз на програмі, я вам колись обіцяла, що я результат викладу, коли буде що мені показувати. Ну, на сьогоднішній момент, да, мінус 10, я приїду з нашої конференції, тоді скажу, що я з собою взяла. Йогурт без додаток. Сюди я намішала наші кранчі, малинові пластівці. Сюди я також поклала чіа, і сюди я також поклала протеїн. Без нього я не можу, мені він дуже подобається. Сюди я вже покрошила бананчик. Зазвичай я беру або манго, або лахіну. Да, лахіну. Але сьогодні, да, так як я, щоб мені можна було порахувати калорії і не нарушити свою дієту, я вирішила.
Тобто ти маєш білкову їжу збалансовану,
Повністю збалансовану.
да, і білок в тебе присутній в кожному прийомі їжі.
Намагаюся додавати білок, да, і я точно знаю, що тут я отримала повністю всі мікронутрієнти, і я не хвилююся за свій стан.
Добре. Так, а тут що в тебе?
А тут в мене я взяла з собою в одну пляшку, злила 5 гелів без меду, бо вдома в мене не було меду, і Майндмастер, тому такий колір, і це дуже смачно.
Добре. Добре. Дякуємо, що поділилися.
Ляпота.
Дякуємо.
Вы же не знаете.